Всім привіт! Ну, нарешті, Стриж. Стриж вже виїхав. І зараз буде такий невеличкий огляд. Виглядає ось так. Довжина два сімдесят, спальне місце два на півтора метра, плюс дитяча поличка. Тут у нас, як завжди, кухонна зона. З цієї сторони у нас віконце, яке відкривається. Ну що, почнемо з кухонної зони. Так, раз. Так, раз. І опа! Ось вона кухня. Зручна, вмістка, місця для зберігання знизу. Реалізовано ось такі коробочки. Нічого не буде літати, все буде добре. Тут також. Там у нас акумуляторний відсік. Водичка є, кухня є, освітлення на кухні є. Що, погнали в салон? А ось салон. Спальне місце два на півтора метри, дитяча поличка, ящички для зберігання рундучки, поличка в зоні голови, освітлення поділено на дві частини, ліва, права сторона, у кожного свій вимикач, у кожного своя ю ес бі зарядка швидкісна. Сітка на вікні, вона ж як і шторка працює, зовнішнє освітлення. Рама суцільно зварна, в базі йдуть п'ятнадцять колеса, дозамовити можна будь-які. Ну і люк з вентилятором, ой, без вентилятора, вибачаюсь, звичайний люк вже йде у базі сорок на сорок, якщо потрібно, можна дозамовляти з вентилятором. Все, що ви побачили на відео, це вже є у базовій комплектації. Все, що ви побачили. А, і також можна дозамовляти всі опції, майже всі, які доступні для більших кемперів, а, ті, які, наприклад, Ластівка або Хантер. Майже всі опції доступні і для стрижа. Ось такий класний стрижик. Він такий, як кукольно-мімішний. Дуже зручний, дуже легкий, маневрений і функціональний. Так що, кому цікаво, пишіть через кнопочку «Контакти» або через сайт uacamper крапка com. Запитуйте прайс, запитуйте, що цікавить, у коментарях запитуйте, що кого цікавить. Ось такі красені. Ну, мені дуже подобається, дуже класний. Пишіть, гарний, не гарний, подобається, не подобається. Просто вау.